Всім привіт та ласкаво прошу на канал Бісероплетіння з Риммою. Сьогодні разом з вами сплетемо квітковий букет з бісеру у техніці хрестик. Для плетіння букета нам знадобиться 5 кольорів бісеру. Я використовуватиму червоний, білий, жовтий, зелений, лимонний. Бісер у мене 10 розміру. Та волосінь у мене діаметр 0,2 мм. Для плетіння частини з квітами відрізаємо 95 см волосіні. На один кінець одна зелена, три червоні. Другим кінцем у червону хрест на хрест. Складаємо кінці волосіні разом та затягуємо на середині. Розміщуємо хрестик таким чином, аби зелена бісеринка була завжди по правій стороні, червона по лівій. Для зручності розділяємо кінці на правий та на лівий. На правий одна зелена, на лівий дві червоні. Правим кінцем хрест-нахрест у крайню червону. На один кінець одна біла, другим кінцем хрест-нахрест. На правий дві білі, на лівий три. Правим кінцем хрест-нахрест у крайню білу. На один кінець одна жовта, другим кінцем хрест-нахрест. Після проходимо хрест-нахрест у саму першу білу бісеринку. Якщо ви плетете разом зі мною, то серединка квітки повинна бути знизу. Кожним кінцем проходимо спочатку у дві бокові білі бісеринки. Потім хрест-нахрест в останню білу.
Проходимо хрест-нахрест у другу червону бісеринку. Далі необхідно вивести оба кінці у першій червоній бісеринці. Для зручності перевертаємо квіткою вниз та одним кінцем проходимо у дві червоні. Другим спочатку у червону, потім у зелену. Другим спочатку у зелену, потім у червону. Перевертаємо назад квіткою до нас та продовжуємо плетіння. На правий одна зелена, на лівий дві червоні. Правим кінцем хрест-нахрест у крайню червону. На правий одна зелена, на лівий дві червоні. Правим кінцем хрест-нахрест у крайню червону. На один кінець одна біла, другим кінцем хрест-нахрест. На правий дві білі, на лівий три. Правим кінцем хрест-нахрест у крайню білу. На один кінець одна жовта, другим кінцем хрест-нахрест. Після проходимо хрест-нахрест у саму першу білу бісеринку.
Кожним кінцем проходимо спочатку у дві бокові білі бісеринки. Потім хрест-нахрест в останню білу. І проходимо хрест-нахрест у другу червону бісеринку. Тепер виводимо оба кінці у першій червоній бісеринці. Знову я перевертаю квіткою вниз та одним кінцем проходжу у дві червоні. Другим спочатку у зелену, потім у червону. На лівий кінець дві червоні, одна зелена. Другим кінцем у зелену хрест на хрест. На верхній кінець дві зелені, дві червоні. Цим кінцем, де ми набрали 4 бісеринки, з протилежного боку проходимо у першу набрану. Отриманий хрестик підтягуємо до інших, якомога ближче. На правий кінець дві зелені. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Аналогічно плетемо першу квітку у другому ряду. Лівий кінець вниз у найближчу бісеринку попереднього ряду.
На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вниз у найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Плетемо другу квітку у цьому ряду. Лівий кінець вниз у найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вниз у найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Плетемо третю квітку. На лівий кінець дві червоні, одна зелена, другим кінцем у зелену хрест на хрест. На нижній кінець дві червоні, одна зелена, другим кінцем у зелену хрест на хрест. Лівий кінець вгору у найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вгору у найближчу бісеринку попереднього ряду.
На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Плетемо квітку. Лівий кінець вгору у найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вгору у найближчу бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві зелені, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Плетемо другу квітку. Лівий кінець вгору у найближчу бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець одна зелена, дві червоні. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вниз у зелену бісеринку попереднього ряду. Після вправа у зелену набрану. На один кінець одна зелена, другим кінцем хрест на хрест. На верхній кінець три червоні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вниз у зелену бісеринку попереднього ряду. На правий кінець дві червоні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вниз у зелену бісеринку попереднього ряду.
На правий кінець дві червоні. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вниз у зелену бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець три червоні. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вгору у зелену бісеринку попереднього ряду. Після вправо у першу набрану. На один кінець одна червона, другим кінцем хрест на хрест. На нижній кінець три червоні, другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. Лівий кінець вгору у найближчу бісеринку попереднього ряду. На цей же кінець три червоні. Цим кінцем, де ми набрали три бісеринки, проходимо вниз у найближчу бісеринку попереднього ряду. Після вправо у першу набрану. На один кінець одна червона, другим кінцем хрест на хрест. На нижній одна червона, на верхній одна червона, одна лимонна. Нижнім кінцем хрест-нахрест у лимонну.
На нижній одна червона, на верхній дві. Нижнім кінцем хрест-нахрест у крайню. На верхній кінець 4 червоні. Цим кінцем, де ми набрали 4 бісеринки, з протилежного боку проходимо у першу набрану. Отриманий хрестик підтягуємо до інших якомога ближче. На правий кінець дві червоні. Другим кінцем в останню набрану хрест на хрест. На один кінець 3 червоні. Опускаємо вниз та зав'язуємо на 2-3 вузлика. Зайві кінці відрізаємо. Для плетіння другої частини відрізаємо 40 см волосіні. Плетемо другу частину, використовуючи червоний бісер та одну лимонну посередині.